Добрий день! <clears throat> Хочу показати вам свою гортензію Самарська Лідія. Розквітло в неї три суцвіття вже. Ось вони такі зараз. Ну, ось четвертий пагін теж зацвіте. Ну і тут ще є один пагін, я залишала п'ять пагонів. Ну, цей, мабуть, не вспіє процвісти. Там якби грудочка маленька є для, ну, заложено, але не знаю, чи вспіє процвісти. Ось така вона у мене зараз. Такий загальний стан кущика. От. Я робила їй коротку обрізку навесні. Хочу сформувати її якби е, трошки такою, якби підвищеною, щоб вона була. Е, ну, от вона зараз така, значить, стволи в неї такі гарні, товстенькі наросли в цьому році. От, ну, от такі квіточки. Значить, що, бубиночка ось ця, якби я її тут є вона. От, але от по формі суцвіття самого, ну, от мене якби беруть сумніви, що це Самарська Лідія. <clears throat> Я її купляла, ну, на базарі, але якби торговий центр садов, садівництва, там люди торгують квітами, деревами, кущами, плодовими деревами і декоративними. Ну, різне в них там садівництво вони продають. І от я в минулому році весною її там купила і зразу висадила її у відкритий ґрунт. От. Але от, ну, що я спостерігаю, я ж дивлюся ролики, відеоролики других садівників. І от мені Самарська Лідія, от суцвіття самі ніби, ну, от не такі, як у мене. От у мене вони якісь із загостреною верхушкою. От, ну, може, це ще не до кінця вона відкрилася. От, а те, що я бачу на відео у других садівників, то якби в Самарської Лідії мені ніби суцвіття більш видовжене, і верхушечка оця така більш заокругленіша. От. Ну, о, вона у мене, бачите, от тільки буквально днів п'ять-шість, як відкрила свої суцвіття, але я думаю, з-за того, що це я її коротко обрізала. От. Ну, колір вона ще не міняє, бо тільки ось недавно відкрилися, я ж кажу, квітки ці. Ну, от так в мене якось беруть сумніви, що це Самарська Лідія. От покажу вам ближче саме суцвіття. Може, хтось дивиться мій канал і більш розбирається в цих рослинах, то, будь ласка, якщо ви можете оприділити, чи дійсно це Самарська Лідія, можливо, це пересорт.
то, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Буду дуже вам вдячна. Ось такий кущик, кущик гарненький, ну, трохи суцвіття такі, бачите, висотою вони, ну, десь метр двадцять, десь тако є, більше метра. Ну, і трохи я її підв'язала через те, що зараз сильний віт, вітри в нас пішли, то щоб менше гойдалися, боюся, щоб не зламалися. Ось така у мене самарська Лідія. Ну, буду за нею спостерігати і побачу, як вона буде міняти свій колір, в яких палітрах вона буде змінювати кольори. Ну, і хочу побачити оту ж червоненьку тую бубиночку всередині, щоб вона почервоніла. От, хочу це все я якби побачити на цьому кущику. Так що, ну так. Дякую за увагу.